Що можна зробити? Раніше ми користувалися заглушками, от такими штілівськими. Но треба відкрутити свічку. Зрозуміло, засунути туди заглушку. Якщо її нема, це теж не біда. Можна використати просту вірьовку, накрутити багато гудзів, багато гудзів і засунути в поршневу систему для того, щоб її, ну, заклинити поршнем. Так, я це роблю швидко і несуразно, але менше з тим суті воно не міняє. Тому, коли вона заклинюється, можна ключем від болгарки її відкрутити. Ключем від болгарки. Ну, дещо удосконаленим. Є ще далі один момент. Коли ви монтуєте сцеплення назад, коли ви монтуєте сцеплення назад, ви можете, от, закручуючи його, зачепити за стартер і пошкодити стартер. Тому, коли ви його закручуєте, вам треба його відтягнути, шнур стартера, засунути сюди вірьовку. Відповідно, заклинити і попускаючи цю вірьовку, от. А далі вже закручувати за допомогою болгарочного ключа. Так це можна зробити.